Мене звуть Олександра Марченко. Я автор і ведуча програми «Відкритий світу» на тридцять четвертому каналі. Щоліта я їжджу до Криму, вчилась у Києві. Уперше стала на лижі у Карпатах. Час від часу навідуюсь на футбольні матчі у Донецьк. Я люблю подорожувати і багато спілкуюсь з іноземцями. Ті, хто бував в Україні, часто повторюють: Україна – прекрасна країна. Іноземці знають, одного міста мало, щоб її осягнути. Ті, хто бував в історичному Львові, хочуть побачити промисловий Дніпропетровськ. Із Києва їдуть до Одеси. Україна така різна, і в цьому її багатство, у цьому наше багатство. Бо всі ми, яке б коріння не мали, ми українці. Це назавжди. Давайте цінувати те, що дає нам батьківщина. Україна – єдина країна. Україна – єдина страна.